Ситуації, коли Т Ц К видає повістки багатьом мешканцям селища, але закриває очі на нічні клуби у містах, можна пояснити корупцією та складністю пошуку людини за місцем реєстрації. Про це заявила член Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська, пише УНІАН із посиланням на Телеграф. Для прикладу, депутатка наводить корупційний скандал в Одесі із очільником обласної Т Ц К Євгеном Борисовим. Вона зазначає, що зламати систему доволі важко. На думку депутатки, існує провал з мобілізацією. За її словами, це наслідок і розхолодження суспільства перемогою вже завтра, і відбором та методами роботи Т Ц К. Вони влаштовують справжні рейди на призовників у різних закладах. Так, нещодавно в Києві представники Т Ц К роздавали повістки в спортзалі. Раніше військових бачили у спортивних закладах на Закарпатті, у Львові та Дніпрі.
Перша леді України Олена Зеленська вважає, що мер Києва Віталій Кличко має займатися своєю справою, а не критикувати президента, і що він може спричинити негативні наслідки для морального духу українців. Про це вона сказала в інтерв'ю бі бі сі, коментуючи заяви мера про ризики для Володимира Зеленського стати автократом. Раніше, другого грудня, міський голова Києва Віталій Кличко у коментарі німецькому виданню Der Spiegel заявив, що Україна рухається до авторитаризму і може перестати відрізнятися від Росії, де все залежить від забаганки однієї людини. На думку Кличка, зараз існує лише один незалежний інститут, але на нього здійснюється великий тиск – це місцеве самоврядування. Міністр оборони України Рустем Умеров в ефірі Fox News прокоментував заяви мера і заявив, що Володимир Зеленський далекоглядний і сміливий, тому що залишився в Україні і бореться.
Україна та США шукають нову стратегію після невдалого контрнаступу. Про це пише видання The New York Times. Президент України Володимир Зеленський приїхав до Вашингтона у критичний момент як на фронті, так і на Капітолійському пагорбі. США активізують особисті воєнні консультації України. Для цього Пентагон направляє до Києва генерала, який тісніше контактуватиме з українським військовим керівництвом. Офіцери американських та українських збройних сил сподіваються опрацювати деталі нової стратегії у січні під час серії військових навчань, які відбудуться у Німеччині. За даними видання, американські військові наполягають на консервативній стратегії, спрямованій на утриманні території, яку має Україна, окопуванні та нарощуванні запасів і сил протягом року. Українці ж хочуть перейти в атаку або наземну, або за допомогою дальніх ударів. США вважають, що запропонований ними варіант дозволить відбити будь-який новий російський наступ. Мета стратегії полягає в тому, щоб створити достатньо реальну загрозу, щоб Росія могла розглянути можливість участі у змістовних переговорах наприкінці наступного року або у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також військові шукають способи вивести Росію з рівноваги атаками на оборонні заводи, склади та потяги для перевезення боєприпасів.
Водночас українські чиновники вивчають досвід успішних глибоких ударів по Криму минулої осені. За даними видання, атаки на півострів вразили США та стали яскравим фрагментом у контрнаступі. Американські стратеги вважають, що українці можуть закріпити цей успіх у дві тисячі двадцять четвертому році, навіть якщо більша частина їхньої енергії буде витрачена на відновлення сил. Як пише видання з посиланням на колишнього високопоставленого військового чиновника України, новий план доопрацьовується і є дуже сміливим. Водночас секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов у інтерв'ю бі бі сі визнав, що наступ Сил оборони України не виправдав надій.
Люди іноді роблять помилки. Не можна все життя бути відмінником. Ситуація на фронті дуже складна. Старі підручники з війни, у тому числі натовські, необхідно відправити назад до архівів.
Данилов зазначив, що українці були надто оптимістичні, але, за його словами, невдачі в наступі не означають, що Україна програє війну.
У «Київстар» заявили про потужну хакерську атаку. У вівторок, дванадцятого грудня, у роботі мобільного оператора «Київстар» стався масштабний збій. Про проблеми зі зв'язком повідомляють користувачі мобільного оператора. Зазначається, що мережа не має покриття, а також не ловить інтернет. В окремих регіонах також не працює і дротовий інтернет. Користувачі повідомляють про проблеми зі зв'язком в різних регіонах, зокрема в Києві, Івано-Франківській, Житомирській, Одеській та Дніпропетровській областях. У прес-службі мобільного оператора підтвердили інформацію користувачів про те, що стався масштабний збій. Фахівці працюють над усуненням проблеми. Людей просять з розумінням поставитися до проблем, що виникли, та рекомендують скористатися роумінгом. Як повідомив генеральний директор компанії «Київстар» Олександр Комаров, остаточні терміни оновлення роботи сервісу поки невідомі.
Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
У зв'язку зі складнощами в роботі мобільного оператора «Київстар» деякі посттермінали, банкомати та термінали самообслуговування можуть працювати нестабільно або не мати зв'язку. Також є проблеми з роботою пост та інформаційно-платіжних терміналів Ощадбанку. У свою чергу співзасновник Монобанку Олег Гороховський у телеграм-каналі заявив про масовану дедос-атаку. За його словами, все під контролем і атаку відбили. Прикордонники затримали чотирьох порушників, троє з яких були у церковному вбранні. Вони намагалися незаконно перетнути кордон з Молдовою. Однак двоє батюшок виявилися несправжніми. Рясами їх наділив третій, діючий клірик, раніше протоєрей у казначействі Києво-Печерської лаври. Як повідомляє УНІАН, ділки, які обіцяли перевести чоловіків через кордон, покатали їх на човні по озеру Кагал і висадили на протилежному березі. Прикордонники Ізмаїльського загону пояснили туристам, що це Україна, а не Молдова, і склали протоколи про адмінпорушення за спробу незаконно Незаконного перетину держкордону. Прогулянка ставком обійшлася паломникам по чотири тисячі доларів з кожного. У листопаді Державна прикордонна служба України інформувала, що двоє чоловіків хотіли дістатися Румунії на дитячих плавзасобах «Рожеве фламінго» через річку Тиса. Один був мешканцем Закарпаття, інший приїхав із Полтавщини. За переправу закарпатець планував отримати три тисячі двісті доларів. Прикордонники завадили планам чоловіків. Також раніше прикордонники Мукачівського загону затримали двох неповнолітніх громадян та двох чоловіків з надувними пончиками для купання. Ухилянтів упіймали біля річки Тиса. За подорож на надувних пончиках затримані заплатили організаторам по п'ять тисяч та три з половиною тисячі доларів. Хлопці зізналися, що за винагороду пристали на пропозицію свого односельця провести двох невідомих їм чоловіків до річки Тиса та вказати напрямок руху до Румунії.
Збройні сили України в межах Горлівки Донецької області відбили в окупантів один із териконів та захопили позиції противника. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі, опублікувавши відповідне відео. Голова держави зазначив, що наші герої – це штурмова група двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Королівської бригади. За словами президента, незважаючи на складні умови, бійці відбили один із териконів у межах Горлівки. Тепер над териконом майорить український прапор.
Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донець. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо.
Українські військові наприкінці відеоролика зазначають, що незабаром прапор України з'явиться над Горлівкою. Нагадаємо, що Горлівка Донецької області з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.